Переглянути наш наступний сюжет буде корисно тим людям, які звикли жити одним днем і не особливо турбуються про те, чи матимуть на старості літ достойну пенсію. Проблеми виплати заробітної плати в конвертах або штучного заниження її офіційного рівня є для нашого міста на сьогоднішній день досить гострою. Адже за підсумками першого кварталу цього року дохідну частину бюджету Червонограда виконано лише на дев'яносто один відсоток. А це означає, що в майбутньому коштів для забезпечення нормальної роботи частини із комунальних установ може не вистачити. Разом із тим податківці виявляють випадки, коли у певних доволі відомих у місті магазинах офіційно не працює жодного продавця. Тому керівництво Державної податкової інспекції закликає громадян не бути байдужими до цієї проблеми та дбати про свою майбутню пенсію уже сьогодні.
Одним із завдань, які на сьогодні поставлено перед органами Державної податкової служби, є легалізація заробітної плати. Гарантований рівень мінімальної заробітної плати чимало роботодавців просто ігнорують і змушують робітників працювати за невелику зарплату, часом зовсім не декларуючи оплату їх праці. Бажаючи уникнути зайвих, на думку роботодавця, витрат, видають працівникам зарплату готівкою. У цьому випадку йдеться про так звані тіньові заробітки. Наймаючись на роботу, громадянам слід пам'ятати, що заробітна плата, яка виплачується в конвертах, це тимчасове благо, яке має негативні наслідки для самого працівника. Це перш за все ризик залишитися без права на отримання соціальних пільг та виплат, гарантованих державою, особливо при нарахуванні та здійсненні перерахунків пенсії в подальшому. Людина, яка працює неофіційно, не може розраховувати на виплату їй лікарняних та інших обов'язкових виплат. Адже якщо заробітна плата виплачується в конверті, то це означає, що роботодавець не уклав з працівником трудового договору і не зробить запису в трудовій книжці про прийом на роботу, не проведе відрахування із заробітної плати до соціальних фондів, може звільнити працівника в будь-який момент та без зарахування стажу роботи. Не менш важливим являється той факт, що рівень надходження податку на доходи фізичних осіб в бюджет знаходиться в прямій залежності від рівня нарахованої заробітної плати. На сьогодні втрати бюджету від прихованої в конвертах зарплати є значними. Тому дуже важливо, щоб працівники отримали зарплату не в конвертах, а офіційно, бо саме в такому випадку місцевий бюджет має стабільні надходження. Податковою інспекцією міста приділяється особлива увага виявленню схем та механізмів невиплати заробітної плати, погашенню заборгованості та неперерахуванню податку з доходів фізичних осіб до бюджету, оформленню найманих працівників відповідно до чинного законодавства. Одним із критеріїв, який свідчить про використ... можливе використання підприємствами нелегальних схем ухилення від оподаткування, є виплата заробітної плати нижче середніх показників По Україні, по Львівській ол-, по Львівській області, в тому числі по видах економічної діяльності. Середня заробітна плата по Україні за січень-лютий дві тисячі тринадцятого року складала три тисячі дванадцять гривень, в тому числі по торгівлі дві тисячі вісімсот двадцять гривень. По Львівській області середня заробітна плата за січень-лютий складала дві тисячі п'ятсот дві гривні, в тому числі по торгівлі дві тисячі двісті вісімнадцять гривень. Хочу звернути увагу керівників підприємств, установ, організацій та фізичних осіб-підприємців на обов'язковому оформленні трудових відносин із найманими працівниками, на недопущенню виплати заробітної плати у розмірі менше за встановлений законодавчий рівень і менше середніх показників по Україні та Львівській області. Змусити роботодавців чесно платити найманим працівникам зароблені гривні можуть лише самі працівники. Цей метод на сьогодні є найдієвішим у боротьбі із заробітною платою в конвертах. Шановні громадяни, радимо вам не бути байдужими та завчасно потурбуватись про своє майбутнє. А про відомі вам факти неофіційного працевлаштування, виплати заробітної плати в конвертах повідомляйте податкову інспекцію в місті Червонограді та інші правоохоронні органи.